Встреча с Борисом Гребенщиковым как встреча со светом в конце туннеля, написала Алла Борисівна і показала відео з його концерту. Також вона показала світлину у компанії, з ким проводить час у Ізраїлі. Три стовпи адекватності. Російська співачка зустрілася з колегами, які також виступають проти війни в Україні. 73-річна Пугачова засвітилася у компанії російських рок-музикантів Андрія Макаревича та Бориса Гребенщикова у Ізраїлі. До речі, мабуть, ви всі помітили шикарний вигляд Алли Пугачової. Виглядає стрункою та доволі позитивною і щасливою в Ізраїлі. Примадонна поділилася зі шанувальниками відео, на якому з усмішкою пританцьовує і підспівує лідеру гурту «Акваріум». Артист якраз виконував на сцені красномовну пісню Олександра Вертинського «Я не знаю, зачем и кому это нужно». Зустріч з Борисом як зустріч зі світлом в кінці тунелю, підписала відео Пугачова. Пізніше виконавиця поділилася щасливим селфі з Макаревичем і Гребенщиковим, яке доповнила сердечками. Шанувальники співачки підтримали її у коментарях та подякували за її позицію. Три стовпи адекватності. Люди із честю та гідністю. Чесні люди зі своєю позицією. Зазначу, що Макаревич і Гребенщиков від початку повномасштабної війни висловилися проти російського вторгнення в Україну. Лідер гурту «Машина времени» за свою позицію був навіть визнаний іноагентом у Російській Федерації. Визнання так званим іноземним агентом накладає на організації та приватних осіб у Російській Федерації низку обмежень та вимог, за невиконання яких може загрожувати переслідування аж до кримінального. Макаревича у цей список іноагентів внесли ще 2 вересня. Мін'юст Російської Федерації вважає, що ця особа займається політичною діяльністю, отримуючи при цьому фінансування з України. Також признаний іноземним агентом і Максим Галкін. Ми це знаємо. Він записував відеозвернення про це. Оновлено також реєстр ЗМІ іноагентів, до якого внесли головного редактора «Нової газети Європа» Кирила Мартинова, шоумена Михайла Шаца, журналіста, історика і політолога Сергія Медведєва, журналіста Сергія Лойка, опозиціонерку Юлію Галяміна, ну і багатьох інших, друзі. Всі включені до списку іноагентів так чи інакше виступали проти російського вторгнення до України. Алла Борисівна також свого часу попросилася в іноагенти слідом за Максимом Галкіним, адже чоловік Пугачової теж одним із перших висловився проти війни. Навесні родина співачки виїхала до Ізраїлю, де проживала певний час. І ми пам'ятаємо, що Пугачова казала: не забороняйте в'їзд Галкіну і не відкривайте кримінальні провадження. Вони її не чули, визнали іноагентом. І тоді Пугачова сказала: Якщо це зробите, то я почну говорити і зупинятися більше не буду. Власне, йде мова про те, що Алла Борисівна дала нове ексклюзивне інтерв'ю Собчак. Чи воно вийде? Будемо сподіватися, що так, адже ми почуємо відповіді на багато запитань. Хоча Собчак провокаторка, але її відповіді, звичайно, зможуть прогреміти на увесь світ. Відповіді Пугачової.
Мы привыкли, нас били, а мы летали.
На Росії, я нагадаю, що не підтримують публічних осіб, які йдуть проти війни, які засуджують її, які зберегли свою совість і честь. І у Генпрокуратури Російської Федерації вимагають позбавити Аллу Пугачову державних звань та нагород. У Генпрокуратуру Російської Федерації звернулися з вимогою перевірити нещодавно скандальну публікацію Пугачової в соцмережі. Ну, вона назвала тих людей, які її критикують, які в Росії були холопами, а стали зараз взагалі рабами. Це вона, мабуть, називає так російську пропаганду Путіна. На різкі висловлювання артистки одразу надійшла відповідь зі сторони росіян. Як повідомляється, до Генпрокуратури Російської Федерації надійшло звернення з вимогою перевірити публікацію знаменитості в Інстаграм, який заборонений на території Росії з березня 2022 року. Також різкі заяви, різкі рухи робить Пугачова, адже вона також продає своє помешкання в селі Грязь, свій замок. Вона його оцінила в 16 мільйонів доларів. І ці дії оцінює, звичайно, весь світ, але не Росія. Британський дует Pet Shop Boys виступив на підтримку Пугачової і Галкіна. Ми захоплюємося мужністю та чесністю легендарної російської суперзірки Пугачової, яка засудила війну Володимира Путіна з Україною, заявивши, що вона зробила Росію ізгоєм. Йдеться у твіттер-аккаунті британської групи. Дякую, що дивилися. Мене звуть Ростислав Калацинський. Це мій YouTube канал Rostyslove Production. Також закликаю вас дивитися мої відео на офіційних сайтах, мій YouTube канал Rostyslove Production, а також Facebook сторінка називається Ростислав Калацинський, Rostyslove Production. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки і поширюйте це відео. Вперед до перемоги! Україна обов'язково переможе.
Нас бьют, мы летаем, от боли все выше.